Сьогоднішнє свято присвячене саме вам, нашим, нашому майбутньому, нашим найдорожчим.
У стінах міської бібліотеки панує справжня казка. Для дітей захисників України міська влада у співпраці з благодійниками та волонтерами влаштували святковий захід з власним розважальним шоу. Разом із сім'єю на захід прийшов колишній військовослужбовець Богдан. Чоловік з перших днів повномасштабної війни боронив країну у складі сто двадцять восьмої бригади Т Р О на Донецькому та Запорізькому напрямках. Полишити службу довелось після поранень та зі звісткою про народження третьої дитини – маленької доні. Про жахи війни малечі намагається не розповідати, аби не забирати в них дитинство.
Два хлопчика п'ять і шість років, і от дитинка шість місяців. Донечка, донечка, так, Мішелька. Я сторонник того, що взагалі діти не повинні там вникати в ці, ну, моменти. Я... Ми до останнього дітям не розказуємо, що там війна у нас в країні. Коли там щось бахає, ми говоримо, що це там щось там гроза чи ще щось. Ну, я вважаю, що не потрібно цього знати. Привели дітей. Тут дуже круто, що влаштовуються такі заходи. Велика дяка управлінню ветеранської політики Дніпра.
Настрій малечі підіймав доктор магії та велетенський ведмідь. Також проводили різноманітні майстер-класи, де кожна дитина знаходила заняття до душі.